Так, як ви розумієте, ведучих стало менше, але відео така ж сама кількість, воно яскраве, воно знакове, але перш важлива інформація, особливо для тих, хто знає, що знайти розетку на полі бою, в лісі, в степу достатньо складно. Саме тому навчально-тренувальний центр по підготовці та перекваліфікації особового складу, треба сказати, потребує безперебійного живлення у вигляді пари генераторів. Ви бачите зараз QR-код, зараз побачите, ось він. Скануйте його, будь ласка. Ціль наша 60 тисяч таких необхідних хлопцям і дівчатам гривень. Отже, ще раз скануємо, так, донатимо і пам'ятаємо, що будь-яка сума важлива. Ну, а тепер, зрештою, до відео. Відео номер 1 – це, ну, в багатьох сенсах відео прем'єрне. Чому? Тому що Ізраїль збив балістичну ракету. І відбулося це не будь-де, а відбулося це у космосі. Система протиповітряної оборони Arrow це зробила. Ракету запустили хусити в Ємені. Вона, як ви розумієте, вийшла за межі атмосфери. І це, я повторюсь, це був перший такий випадок збиття ракети у космосі. Про всяк випадок ще така інформація. Arrow 3 є не лише найвищим ешелоном протиповітряної оборони Ізраїлю. До кінця 2025 року, як повідомляють ЗМІ, він має бути переданий першому іноземному замовнику. Це буде Німеччина, і там вже з безпекою неба Європи потроху починають видихати. Наступне відео. Наступне відео в нас з Авдіївського напрямку. Нагадаю, що саме на цьому напрямку весь минулий тиждень чекали третьої хвилі масованого наступу росіян. Зрештою, його як начебто не було, але ось так виглядає відсутність наступу. Ми можемо лише собі уявити, а краще навіть і не уявляти, як відбувається масований наступ росіян. Це відео від президентської бригади. Бачимо рух колон окупантів і, відповідно, високоефективне відпрацювання нашої артилерії по цілям. Наступне відео буде прикладом максимально злагодженої роботи. Ось воно. Це танкісти бригади Національної гвардії «Червона калина» майстерно знищують позицію ворога. Все відбувається на Запорізькому напрямку. За попередніми даними, в районі Вербового. Звісно, танкісти діяли не самі. Чудова наводка від дронарів і відпрацювання знов-таки.
Наступне відео з Вугледару. Тут треба сказати, що аж така активність ворога на цьому напрямку минулого тижня була, ну, несподіваною на загал в усякому випадку. Але, як бачимо, за результатами роботи наших хлопців, жодної несподіванки в руху росіян вони не побачили. Отже, це 72-га мехбригада. Тут відмінусовано один БМП і три танки. Якщо уточнювати, один Т-80БВ і два танки Т-72. Ну і зрештою, останнє відео в цій рубриці і, мабуть, найгучніше відео з учорашнього вечора. Це вибухи в селищі Сєдове. Воно біля кордону з Російською Федерацією. Ось такий вибух. Казали, що ж там може вибухнути. Зрештою, за потужністю, скоріш за все, це склад БК. Хоча казали, що там можуть бути ще вертоліти. Підтвердження поки офіційного, що там дійсно були вертоліти, немає. Але те, що склад БК точно зірвався, це ми бачимо. І про всяк випадок давайте подивимось, де знаходиться Сєдово. Ось на тому клаптику, який ви бачите внизу вашого екрану. І, до речі, як повідомляється, там же знаходиться резиденція оперативно-бойового тактичного формування «Каскад», так званої ДНР. Від лінії фронту до Сєдово, як бачите на ваших екранах і, відповідно, на карті Deep State, майже 100 кілометрів, що говорить, ця цифра говорить сама за себе.